Сьогодні у випуску. Понад п'ять квадратних кілометрів звільнили українські захисники на півдні країни впродовж тижня. Бойові завдання виконує зі своїм залізним помічником – кулеметом «Браунінгом». Історія військовослужбовця Т Р О, який воює на Запорізькому напрямку. Японський журналіст приїхав до України, аби висвітлювати повномасштабну війну. Згодом почав волонтерити. Понад п'ять квадратних кілометрів звільнили українські захисники на півдні країни упродовж тижня. Про це розповів Суспільному речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, наші захисники продовжують наступати на Мелітопольському напрямку. Мали успіх південніше та східніше села Роботине. Там закріплюються на досягнутих рубежах. На Запорізькому напрямку військові Р Ф в обороні. В районах Новомихайлівки, Новодарівки, Новоданилівки та Роботиного Запорізької області Сили оборони відбивали атаки противника. тридцятиоднорічний житель Малої Токмачки дістав поранень внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Його ушпиталили. Про це написав начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграмі. Загалом окупанти завдали дев'яносто ударів по двадцяти одному населеному пункту області минулої доби. Зокрема, сімдесят три рази били з артилерії по території Залізничного, Роботиного, Новоандріївки, Ольгівського, Кам'янського та інших прифронтових міст та сіл. Зафіксовано чотири авіаудари по Оріхову, сім Б П Л А атак по Малинівці, Білогір'ю, Кам'янському, Малим Щербакам і П'ятихатках, шість Ер Ес Зе Ве обстрілів по Гуляйполю, Новодарівці та Малим Щербакам.
Військовослужбовець сто другої окремої бригади сил тероборони на позивний «Токар». Майже півтора роки захищає Україну на Запорізькому напрямку. До війни мав хобі – токарний станок, тому, каже, і отримав такий позивний.
Ще собі докупив інші по металообробці станки. Виготовляв різні деталі до техніки, там, до комбайнів. Залишив вдома жінку і дитину і пішов. Записався в тероборону, потім була у нас частково трошки підготовка якась. Ну, на блокпостах ми стояли, там у нас на території. Потім була команда виїзду.
Бойові завдання виконує зі своїм залізним помічником – кулеметом «Браунінгом», який жартівливо називає «сопілочкою».
Ну, так як сопілочка грає.
Це в мене не маленький кулемет і повинен бути розрахунок для нього три чоловіка. Допомагають його принести на позицію, розкладати, допомагають боєприпаси підносити. Це не для однієї людини.
Токар каже, виїжджають на бойові позиції з Браунінгом та підсилюють побратимів.
Це є аргумент для ворога. Як йшли Д Р Г, від, відкривається вогонь з кулемета і там бажання просуватися далі відпадає. Навіть недавно, як було, то мусив виїжджати, прикрити хлопців, бо не давали евакуацію зробити, то мусив прикрити розрахунок мінометний ворожий накрити там з дронщиками, аби не коригували, аби можна було провести евакуацію.
Боєць розповідає, за півтора роки повномасштабного вторгнення військові Російської Федерації вдосконалюють навички ведення бою, тому вільний час приділяє тренуванням.
Ворог дуже сильно розвивається і зараз дуже сильно в нього пішли ці еф пі ві-дрони. Почали дуже нас сильно тероризувати цим. Всю нашу техніку, яку засікли, десь якась є автомобіль, і все починають палити. Він, різниця еф пі ві, він не одноразовий, він полетів, це так як боєприпас. Він полетів і вже він, він більше не повертає.
Воюватиме, каже токар, допоки російські військові не покинуть кордони України. Вдома на чоловіка чекають дружина та п'ятирічний син. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Провулок Невельського у Заводському районі Запоріжжя просять перейменувати на честь військового Олександра Жданенка із позивним «Ансар», його рідні та побратими. Ім'ям Геннадія Невельського, російського дослідника Далекого Сходу, цей провулок зветься з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, розповів Суспільному член робочої групи по створенню реєстру урбанонімів Запоріжжя Михайло Мордовський. Відповідна петиція, опублікована на сайті міської ради, нині набрала триста вісімнадцять голосів.
Он очень любил свой город, свою страну, э, свой район, вот эти все улочки. Я думаю, что многие улицы в нашей стране э, должны быть названы в честь наших героев. Я задавал ему вопрос, почему именно ты? Он, он всегда отвечал, ну, каждый должен в этой стране, поскольку он ее любит, делать то, что э, необходимо для своей страны.
Український захисник Ансар жив неподалік провулку Невельського, каже його батько Олег Жданенко.
Тут він вчився в сорок сьомій гімназії. Був дуже добра людина, багато займався спортом.
допомагав Заводському району. Дуже хотів от не ругатися, бути справедливою людиною. Людяність, щоб була.
За словами дружини Ансара Євгенії Жданенко, повномасштабна війна застала її чоловіка за кордоном. Проте, аби захистити батьківщину, він, не вагаючись, повернувся в Україну. Воював у складі добровольчого чеченського батальйону імені Шейха Мансура.
Он очень гордился этими ребятами. Они как никто знают, что такое, когда в твой дом приходят э, вот такие вот агрессоры. Говорит, сейчас это когда пришло в мой дом, я уже, говорит, не могу сидеть просто на месте. И эти ребята, вот, они понимают и знают всю эту боль, плюс по религиозным соображениям. На девятый день после смерти Ансара я приняла ислам, потому что мы обговаривали это с мужем. Он очень хотел, и я начала изучать религию.
Олександр Жданенко брав участь у звільненні Київської області та у бойових діях на Запорізькому й Донецькому напрямках, каже його побратим Іслам Білокіїв.
Он был пехотинцем, он был автоматчиком, был местным украинцем и принял батальон имени шейха Мансура, так сказать, к себе. И поэтому ему дали такой позывной «Ансар». Он участвовал в одной из первых, не то что одной из первых, самой первой операции контрнаступления украинских войск, которую провел именно батальон имени шейха Мансура.
Самый сложный момент в этой войне – это, наверное, лицезреть, как погибают невинные дети, женщины и старики от рук российских оккупантов. У них только один сценарий. Это маньяки, это варвары.
Внаслідок ворожого обстрілу Олександр Жданенко загинув під Бахмутом вісімнадцятого травня, каже Іслам Білокіїв. У Ансара залишилося двоє неповнолітніх дітей, розповіла дружина загиблого.
Сейчас многие улицы Запорожья переименуются. Я считаю, что он заслуживает. Это память, это история для моих детей. Мне, для меня это очень сильно важно.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Призначити чи перерахувати пенсію або змінити спосіб її виплати. За такими послугами до Пенсійного фонду України у Запорізькій області від початку повномасштабної війни звернулися більше шести тисяч переселенців. Як розповіла Суспільному заступниця начальника головного управління Наталія Мурашко, нині працюють за принципом екстериторіального обслуговування громадян, який передбачає отримання послуг незалежно від місця реєстрації.
Якщо сьогодні в умовах війни особи були змушені змінювати своє місце проживання, виїжджати з тимчасово окупованих територій, то такий принцип повністю себе виправдав.
Тому що незалежно від того, в якому регіоні опинилася особа, яка перебуває саме в нашому головному управлінні на обліку, вона може отримати будь-яку послугу.
Загалом, каже Наталія Мурашко, впродовж дві тисячі двадцять третього року надали більше двохсот тридцяти тисяч послуг.
Ми сьогодні надаємо послуги і в територіальних громадах, і ми надаємо послуги в хабах за окремим графіком. Це і призначення пенсій, це перерахунок пенсій, можна отримати будь-яку довідку, можна призначити субсидію, це нові функції, які були передані Пенсійному фонду України. Можна призначити страхові виплати.
Обслуговують і людей, які перебувають за кордоном. Зокрема, вони мають змогу відновити виплати пенсій, не приїжджаючи до України.
Для поновлення виплати коштів вони можуть обрати будь-який спосіб або міжнародний поштовий переказ, якщо це можливо Укрпоштою здійснювати, або якщо у них є відкриті рахунки в уповноважених банках в нашій країні, вони також можуть продовжувати отримувати пенсії на ці рахунки. Для цього вони можуть скористатися і направити документи навіть поштою, але їм треба в консульстві завірити свій статус, тобто зазначити, що ця людина є жива, і документи для проведення ідентифікації направити до пенсійного фонду.
Японський журналіст і фотограф Такаші Озакі приїхав до України на початку повномасштабної війни, аби фіксувати злочини Р Ф проти нашої країни. У Токіо чоловік працював на телебаченні, де створював документальні матеріали, а також фотографував і писав для інших мас-медіа.
Now starting the big war, big war in Ukraine.
Коли розпочалася велика війна в Україні, я вирішив змінити все.
I changed the plan. I quickly go to the Kyiv in March last year.
Я швидко зібрався і поїхав до Києва. Я побачив багато наляканих українців.
Watching many people, what happened?
Я вирішив залишитися в Україні якомога довше.
Keep stay in Ukraine a long time is very important for me.
Це для мене було дуже важливо.
У квітні минулого року японський журналіст приїхав до Запоріжжя. Нині Такаші Озакі працює на Запорізькому напрямку. Також волонтерить разом з капеланським батальйоном «Маріуполь», виїжджає на передову, допомагає місцевим жителям та військовослужбовцям.
Our team go every week. Uh, Orikhiv, Gulyaypole, Kamenske.
Наша команда їздить щотижня в Оріхів, Гуляйполе, Кам'янське і до інших населених пунктів. Лінія фронту дуже близько там.
Uh, the front line is three kilometers, four kilometers.
За два, три, чотири кілометри вони обстрілюють весь час ці населені пункти.
Every day come shell, no electricity, no water, no gas.
У людей там немає електрики, води, газу, і ми мусимо їм допомогти.
We have to bring to the many food and medicine.
Ми привозимо їжу, медикаменти. Я спілкуюся з багатьма військовими, я роблю репортажі про них, їхні особисті історії.
I want to communicate with many soldiers, and I want to reporting about the Uh, their own private history.
Перед кожним виїздом на фронт Такаші Озакі разом із капеланським батальйоном молиться. Чоловік каже, перед тим, як приїхати в Україну, тренувався, як працювати в умовах війни.
Many weeks, our car is shelling, bombing, and watching smoke, and hearing sound.
Багато тижнів обстрілів. Я бачив дим, чув звуки стрілянини, ракет. Коли ви виїжджаєте на лінію фронту, то треба бути дуже уважним, уважно слухати, дивитися і швидко реагувати, швидко розвернути авто, якщо треба.
We taking care about the ear and eyes, watching smartly, smartly, and act quickly. That's training.
Аби жити в Україні, Такаші були потрібні кошти, тож продав своє майно в Японії. А зараз волонтер живе на два міста – Запоріжжя та Слов'янськ. Каже, в Японію повертатися не збирається.
I want to stay in Ukraine forever, for a long time, with you, with you, and with my friend.
Я хочу залишитися в Україні назавжди, щоб довго жити з українцями.
Because I think Ukraine is very hopeful country.
Тут мої друзі. Я вважаю, що Україна – це країна надії, підтримки, розвитку.
Because everyone now changing the mind.
Олена Пода, Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.